Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як я готую вафельний торт.
Я його дуже обожнюю, тому що він буде зі смаком відомого американського смаколика Reese's. А допоки розповідатиму вам про desert, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Перш за все, нам необхідно приготувати два крема. Всі інгредієнти кімнатної температури. До вареного згущеного молока, яке використовую 400 грамів, тобто одну банку, додаю вершкове масло кімнатної температури. Масло використовую 100 грамів. Та все збиваємо. Далі цей крем кладу в холодильник на півгодини. А далі беру для начинки 120 грамів арахісової пасти, 30 грамів цукрової пудри та додаю сюди 50 грамів вершкового масла. До початку ось так об'єднаємо все, щоб нічого не розліталось по поверхні. І також все збиваємо. Ось так. І другий крем готовий. Далі все дуже просто. Збираємо наш торт. Корж, частину крему з згущеним молоком. Добре змащуємо по всій поверхні. Знову кладемо корж. Далі на цей корж ми вже покладемо половину арахісового крему. Та також рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Такий торт дуже смачний, але він дуже калорійний, тому будьте обережні. Споживаємо невеличкими шматочками. І дуже він підійде для великої компанії, тому що його потрібно маленький шматочок для насичення, для отримання задоволення. І можна його розрізати на дуже маленькі шматочки. Знову корж та крем зі згущеним молоком. І знову все розмащуємо. Наступний корж. Знову крем зі згущеним молоком. Тобто в мене буде згущене молоко, арахіс, згущене молоко, згущене молоко, арахіс і знову згущене молоко. Далі залишаю його на просочення.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!